Так. Доброго дня, шановні депутати. На позачергове засідання п'ятдесят дев'ятої сесії з двадцяти шести обраних депутатів прибуло шістнадцять. Кворум є. Сесія може розпочати свою роботу.
Ми йшли до нашої мрії важким тернистим шляхом, але не втрачали надії, натхнені любов'ю й добром. Ми дружня і сильна громада, де кожен підставить плече, ми разом вирішуєм долю, хай шлях наш рікою тече. Зростай, громадо, квітни, хай щастя наповнить серця, бо в єдності наша сила, з якою йдемо до кінця.
Доброго дня.
В зв'язку з відпусткою секретаря Ради пропоную обрати секретаря на наше засідання сьогодні сесії. Пропоную Качур Тетяну Іванівну. Заперечення є? Хто за дану кандидатуру, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Так, в роботі пленарного засідання двадцять п'ятдесят дев'ятої сесії позачергової беруть участь Качур Тетяна Івановна, секретар засідання, Золотько Віталій Григорович, начальник відділу розвитку інфраструктури, містобудування, архітектури та комунальної власності, Шелігова Наталія Володимирівна, начальник фінансово-економічного відділу. Присутні старости Півнюк Олександр Олександрович, Рудинський Анатолій Дмитрович і Мирослава Миколаївна, виконуючий обов'язки Обільчинського старостинського округу номер шість Літвіненко Євгеній Васильович є. Для проведення нашої сесії нам потрібно обрати лічильну комісію. Є пропозиція в кількості трьох чоловік. Заперечення пропозиції нема. Хто за те, щоб кількість у лічильній комісії були три чоловіка, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Персонально. Персонально. Персонально у нас так. Суліма Олександр Іванович, Спотаренко Наталія Миколаївна і Когут Сергій Іванович. Заперечення, пропозиції. Хто за даних кандидатур лічильної комісії, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримались. Лічильна комісія, будь ласка, займіть місце в приміщенні. Переходимо до нашої черги денної. Шановні депутати, черга денна всіх на руках. Запитання, пропозиції, зміни. Нема. Хто за дану чергу, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримались. Переходимо до першого питання. Про визначення робіт з капітального ремонту об'єкту водопостачання Піщанської сільської територіальної громади, відновлювання після настання надзвичайної ситуації. Будь ласка, інформує питання Золотько Віталій Григорович, начальник відділу розвитку інфраструктури, містобудування, архітектури та комунальної власності.
Доброго дня, шановні депутати. На ваш розгляд виноситься наступний проект рішення. Керуючись статтею двадцять шість, п'ятдесят дев'ять, шістдесят Закону України про місцеве самоврядування, підпунктом тринадцять постанова Кабміну Від сімнадцятого року номер чотириста шість про затвердження переліку будівельних робіт, які не потребують виконання, що дають право на їх виконання, до після закінчення яких об'єкт не підлягає прийняттю в експлуатацію, розглянувши лист Сіті за вхідним номером чотирнадцять двадцять один від двадцять дев'ятого нуль четвертого на підставі протоколу комісії Т П Н С Піщанської сільської ради номер п'ять від двадцять дев'ятого нуль четвертого двадцять п'ятого року з метою ефективного відновлення об'єктів водопостачання після настання аварійної ситуації Піщанська сільська рада вирішила визнати роботи з капітального ремонту підвідних водогонів з метою ліквідації наслідків надзвичайної ситуації та відновлення функціонування об'єктів, призначених для забезпечення життєдіяльності населення селища Меліоративне та села Миронівка Самарівського району Дніпропетровської області, відновлюваними після настання надзвичайної ситуації аварії.
Питання, пропозиції.
Немає.
Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Дякую.
Наступне питання про внесення змін до рішення сільської ради від дванадцятого грудня двадцять четвертого року про сільський бюджет Піщанської сільської територіальної громади. Інформує Шеліга Наталія Володимирівна, начальник фінансово-економічного відділу. Будь ласка.
Шановні члени президії, шановні депутати, пропоную вашій увазі проект рішення про внесення змін до рішення сільської ради про сільський бюджет Піщанської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. За підсумками січня-квітня двадцять п'ятого року виконання дохідної частини сільського бюджету склало сто вісім і сім десятих відсотка до затверджених планових показників. При плані сімдесят мільйонів тридцять одна тисяча, отримано доходів сім мільйонів сто дев'ять тисяч. Перевиконання склало шість мільйонів сімдесят сім тисяч гривень. На підставі, на підставі бюджетного кодексу і враховуючи необхідність направлення додаткових коштів, рішення внесені наступні зміни. Кошти збільшено дохідну частину на двісті сорок тисяч гривень, які, і також збільшено видаткову частину, які направлені місцевій пожежній команді на придбання пального в сумі сто вісімдесят тисяч гривень та на оплату технічного обслуговування спецтехніки, колісного екскаватора-навантажувача в сумі шістдесят тисяч гривень.
Я переб'ю, це для риття окопів надо. Ми забезпечимо, повинні забезпечити пальним і технікою, і трактористами.
Також за рахунок перерозподілу виділених коштів при формуванні бюджету направлені кошти в сумі два мільйони, два мільйони гривень на виконання заходів програми розвитку та фінансової підтримки житлово-комунального господарства Піщанської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий — двадцять шостий роки, а саме на проведення робіт з поточного ремонту по об'єкту відшкодування витрат, пов'язаних з поточним ремонтом зовнішніх мереж водовідведення в селі Новотроїцько Самарівського району Дніпропетровської області. Також за рахунок коштів вільного залишку направлені кошти в сумі триста вісімдесят тисяч гривень, це на співфінансування обласному бюджету Дніпропетровської області на реалізацію публічного інвестиційного проєкту на безперешкодний доступ до якісної освіти, шкільні автобуси. І також змінено напрямок використання коштів, виділених при формуванні бюджету Наступним чином, кошти, що були передбачені на виконання заходів програми соціально-економічного та культурного розвитку Піщанської сільської ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік, а саме на виготовлення проекту кошторисної документації, отримання позитивного висновку експертизи та проведення робіт по об'єкту капітальний ремонт системи централізованого водопостачання селища Меліоративного Самарівського району, в сумі, направлені в сумі тринадцять мільйонів направлені на проведення робіт по об'єкту капітальний ремонт підвідних водогонів з метою ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій та відновлення функціонування об'єктів, призначених для забезпечення життєдіяльності населення селища Меліоративна та села Знам'янівка. Все, в мене все. Дякую за увагу.
Питання? Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримався. Шановні депутати, на цьому засіданні позачергової п'ятдесят дев'ятої сесії закрито.
Ми йшли до нашої мрії важким тернистим шляхом, але не втрачали надії, натхнені любов'ю й добром. Ми дружня і сильна громада, де кожен підставить плече, ми разом вирішуєм долю, хай шлях наш рікою тече. Зростай, громадо, квітни, хай щастя наповнить серця, бо в єдності наша сила, з якою йдемо до кінця.
Всім дякую.